День української писемності та мови цього року вперше відзначатимуть двадцять сьомого жовтня. Надалі це свято буде щорічним саме в цю дату. Новий флешмоб «Маріуполь українською» провели днями в усіх містах, де є центри підтримки переселенців «Я Маріуполь». Приєдналися до акції і в Кривому Розі. Учасникам флешмобу роздали наліпки із шпилькою. На кожній з них символи України і міста на Азовському морі – калина та маріупольський якір.
Ми, маріупольці, е, лідери е, змін, котрі формуємо культурно-мовний центр з метою гуманітарної деокупації, наближаємо перемогу і робимо все для розбудови в подальшому нашої країни. Маріуполь є амбасадором української мови. Власним прикладом ми доводимо, що мова нас єднає, і це дуже важливо і потрібно завжди. Для нас, маріупольців, наша мова – це не тільки спілкування, а це і наше внутрішнє почуття, це і наше єднання, і це і наша перемога.